Усім салют, з вами Кос. п'ятого березня на нас чекає оновлення один двадцять вісім. І до нас повертається бойова перепустка. Погнали дивитися відео, що на нас чекає, і будемо розбиратися.
Законність, мораль, договори, цінні папери. Усі ці вигадані конструкти не діють у диких джунглях. Тут панує природний відбір. Виживають лише ті, хто зміг адаптуватись, і вони вижили.
У-у-у.
Вони зробили свої танки вищими хижаками, екіпажі ідеальними мисливцями, водночас намагаючись залишатися людьми. Адже кожного мучить одне й те саме питання, коли вони дістануться скарбів сховища чи захочуть повернутися до так званого цивілізованого світу. Незабаром у танках буде спекотно. шістнадцятий сезон відкриває новий річний цикл бойової перепустки.
Гаряче.
В ньому вам доведеться приборкати дику природу на Е п'ятдесят М, блискавиці і Type сімдесят один у нових три де стилях.
Обрали ті танки, на котрі майже за останній місяць не грали. Тайп там сто сімдесят тисяч боїв, блискавиця та сто і там двісті сорок єпісь тисяч боїв, ніхто майже не грає. <laughs> Підвищити грабельність на цих танках.
Вони модернізують машини під вимоги часу і замаскують їх у непролазних джунглях. Окрім стилів, ви зможете отримати унікальних командирів. Це три досвідчені майстри виживання, готові на все заради перемоги.
В нагородах, як завжди, додали нам ваучери нове, монети, як завжди, трофейне обладнання і все по стандартику.
А ще заради експериментального обладнання, кілотон корисних ресурсів, елементів зовнішнього вигляду і, звісно, жетонів бойової перепустки. За них ви зможете отримати два нові танки дев'ятого рівня.
Уф-уф. Оновлення магазинчика за жетонів.
Вже цього сезону накопичуйте жетони на спритного розвідника Ерак сто п'ять Прото.
Кабанчик. Бачимо, що він коштує двадцять жетонів.
Супротивник не сховається навіть у джунглях.
Та ти що?
На об'єкт двісті шістдесят п'ять Т знадобиться більше
О, тут більше жетончиків. Тут двадцять вісім жетончиків нам потрібно витратити. Важкий танк.
жетонів, але він того вартий.
Ну, раз кажете, так значить вартий. <laughs>
Баланс броні й рухливості, а також механізм зворотного дозаряджання роблять його гідним важкоатлетом.
Барабанчик завжди приємно.
Хороші новини для тих, хто збирається отримати або вже командує Лорейн п'ятдесят Т і Кампфпанцер три проєкт нуль сім Х К.
Ну, такі танчики.
Характеристики цих двох танків поліпшено.
Да.
Купуйте предмети з минулих сезонів, коли забажаєте. Магазин з товарами
Ваучери.
за очки перетворився на сховище бойової перепустки, яке доступне одразу на початку сезону. Сховище приймає в оплату монети. Це новий і рідкісний ресурс, який можна здобувати в базовій прогресії бойової перепустки. Після оновлення ви зможете отримати сто монет безкоштовно.
Халявка.
Приймаються монети поточного сезону, тож поспішайте здобути
Бачимо, е- скільки тут коштує три ді стиль. тисяча монет. Чи п'ять тисяч голди дорівнює. п'ять тисяч голди це дорівнює тисячі монет. Цікаво.
їх і витратити на предмети минулих сезонів, три ді-стилі, два ді-елементи кастомізації,
Мгм. два ді елементики по двісті п'ятдесят монеток коштує.
унікальних членів екіпажу, преміум-танки. Є з чого вибрати. Якщо вам бракує монет, у сховищі готові прийняти дзвінке золото.
М.
Якщо вже маєте все із запропонованого, монети все одно знадобляться. Тут їх можна обміняти на
Бончики. Ну, виходить, якщо вони тут поставили таку ціну, скоріш за все, так і буде. двісті монет коштує сто бонів. В принципі, раніше тисяча очок потрібно було назбирати. тисяча очок, і щоб отримати сто бонів.
бони. І насамкінець ще одна добра новина. Тепер нагороди в бойовій перепустці не закінчуються навіть після завершення всіх трьох глав. Коли ви пройдете їх, відкриється елітний шлях. Його етапи вимагають більших зусиль, але й нагороди відповідні. На одних рівнях
Так, п'ять етапчиків, три ваучера.
на вас чекатимуть бони
Бачимо сто бонів і бачимо сто монеток. І якщо порахувати, там двісті монет коштує сто бонів, а тут тобі сто бонів ще дають просто так. І двісті, і сто монет. Ну, якось еквівалент трішечки такий.
або монети,
Цікаво тут саме головне, скільки цих п'ять етапів буде. Це двісті п'ятдесят очок по стандарту, як було, чи якась інша буде цифра? І скільки потрібно витратити часу на...
а на інших – спеціальні ваучери.
І ваучери.
Скористайтесь ними до кінця сезону, щоб отримати випадкову нагороду з переліку, кредити, вільний досвід чи компоненти експериментального обладнання.
М, кредити. Вільний досвід. Це кльово, кльово. <laughs> Для задротів. Хто більше всього задротить, не просихає від танків.
Щоб не просто так грали. Закінчив бойову перепустку і пішов фармити собі бони. Це просто кайф. І, а вже ж халявку ці ваучери, компоненти. Більш за все там компоненти. Там і вільний досвід, це теж круто. Але ж компоненти, це обладнання експериментальне дуже кльове, котре я хотів би мати майже на усі, на усі техніки. Але компоненти важкувато до, збирати.
Якщо ви пройдете всі п'ять етапів елітного шляху, ласкаво просимо на нове коло.
І пішов качати.
Кількість нагород залежить тільки від того, скільки ви зможете заслужити.
Задроти. <laughs>
Прикрашайте улюблені танки свіженькими стилями, поповнюйте колекцію новими дев'ятками і забирайте скарби минулих поколінь у сховищі.
Ну і тут можна підрахувати ціни. Ось двісті, двісті монет, це два етапи там пройшов, зібрав сто. І поки ти пройшов два етапи, ти зібрав вже двісті бонів. Не кажучи про три ваучера.
Проходьте елітний шлях до нескінченних нагород, досліджуйте джунглі, тримайте руку на пульсі. На вас чекає дещо особливе.
Опа! А дещо особливе, це наша четверта глава, котра буде на постійній основі. У нас буде бойова перепустка і четверта глава буде постійна цього разу. Цікаво, хто там ховається у темряві. Сліпить нам очі. Інтересно, інтересно. Е, погнали. Отже, це все дія буде все проходити з п'ятого березня по четверте червня, з п'ятого березня ранку до дев'ятої. Е, ось такі в нас три ді стилі. Е п'ятдесят М, блискавиця і Type сімдесят один, котрий недавно апнули. В принципі, цікаві, цікаві танки, тим паче ось такі буде гарні три ді стилі. Це смачно. Додали нам ваучери, додали елітний шлях для тих, хто <laughs> не знав, чим зайнятися після бойової перепустки. Нагороди, як завжди, все по стандарту. Головне, що в нас п'ятнадцять жетонів за базову нагороду. В базовій нагороді в нас півтори тисячі монет ще чекає, три тисячі бонів. Ну, все по стандарту в цілому. Поліпшено нам дає ще дев'ять жетонів. І усього виходить у нас двадцять чотири жетони, тобі ж ми можемо вже ЛТшечку придбати за двадцять жетонів і залишити собі чотири на наступний, і наступного разу вже придбати за двадцять вісім жетонів е, важкий танк. Е, саме головне нам національні фрагментики ще назбирати, трофейне обладнання і пофармити елітний шлях.
Ось у нас цей об'єктик двісті шістдесят п'ятий Т з зворотньою зарядкою, триста дев'яносто в нього середнього, середнє бронепробиття двісті сорок два триста е, голдовим снарядом, мінус шість кути, це непогано. Цікаво наперед гармати, чи буде лише на бік. Буде проблема, коли ти гармату повертаєш на бік. Задиратися може трішечки. Три снаряди. Між пострілами дві з половиною секунди. Цікаво виглядає броньована башта і сорок кілометрів. В принципі, непогана швидкість. тисяча вісімсот хп він має. І ЛТшечка тисяча триста хп, триста двадцять середній, двісті двадцять два пробиття стандартним снарядом і голдовим у нас двісті сімдесят. Чудове зведення, ну і маскування повинно бути непогане. сімдесят кілометрів вперед і двадцять три назад. Льоце він... Цікаво, як він буде набирати, тому що тридцять питома потужність, він буде дуже швидко виходить набирати. триста дев'яносто у нас огляд, ЛТшечка повинна бути прикольна. триста двадцять середнього, але все одно люта, люта ЛТшечка, маскування, головне маскування. Е, значить, апнули тут ці ка пе зе, Кампанзер три пе ер джі нуль сім аш кей. <laughs> Не знаю, що тут апнули. Я його не брав, не, не, не грав на ньому зовсім такий. Ну, не до вподоби мені цей танчик. Хоча він швидкий, пневмопідвіска, режим зайшов, вийшов. Таке собі. І Лорейн. Броні немає, в башті трішечки вона присутня, двісті п'ятдесят міліметрів. І льоце він швидко, мінус десять кути, саме приємне, що може бути. шістнадцять кінських сил на наша питома потужність на ньому. І чотириста середній. Ну, в цілому, типу СТшки броньований. Корпус в нього, <laughs> там немає броні, там вісімдесят шість чи дев'яносто там, міліметрів. Що вони апнули, я не знаю, тому що я на цих танках не грав. Як назбирати нам очочки? Очки бойової перепустки збираються в випадковому бою. У нас сім очок за перемогу топ три і топ десять у нас п'ять очок. За поразку у нас топ три п'ять очок і топ десять три. В натиску можна буде пофармити, але тут таке собі, не, не сильно нафармиш. Сталевий мисливець нас, на нас очікує. Повертається він топ один десять очок, топ шість вісім, в принципі, приближений до випадкових боїв. топ шість потрапити не так уж і важко, я гадаю.
топ десять у нас шість очок і взводне так, так само. І вже ж щоденні завдання дуже легесенько фармляться, сімдесят очок, годинку пограв. Постає, залишається питання, скільки на ели-, на елітний шлях нам потрібно. Якщо там двісті п'ятдесят очок, за день ми збираємо сімдесят, то чотири дні і все, ми елітний шлях пройшли, зібрали собі бони, зібрали монети і легесенький фарм. Не забуваємо про ліміт очок. Коли назбирається ліміт очок, то додається двадцять п'ять очок зверху. На десятому левелі ми маємо ліміт очок сімсот, дев'ятий п'ятсот п'ятдесят, восьмий левел у нас чотириста, сьомий двісті п'ятдесят і шостий там сто очок ліміт. І а вже ж наші, де? Наші зірки цього, цієї бойової перепустки, в них буде на триста очок більше, тобі ж тисячу. Е, за топ три за перемогу у нас дев'ять, топ п'ять сім, топ десять п'ять. Це за перемогу. І за поразку сім, п'ять і три. На тайпіку у нас виглядає інакше. Е, топ три у нас вісім очок за перемогу, топ десять шість і за поразку у нас шість і чотири, відповідно. І виглядає на єпісі краще фармити. топ три по досвіду, в принципі, можна потрапляти. Це стежка, він буде світити, він буде активно грати, бр-, більш-менш броня є. Швидко приїхав, підсвітив. топ три потрапити і зробити десять очок за перемогу, це приємно. топ десять у нас п'ять, це за перемогу, і за поразку вісім і три. Обирайте самі, на чому фармити, хоча можна і повифармлювати на усіх трьох танках по ці тисячі очок. Натиску не сказав би, що гарно фармити ці буде очочки, хоча там бій е, длиться десь е, по чотири хвилини в цілому. два ді стилі, деколі. Що в нас тут ще цікаво? Все. Задроти вперед, <laughs> доганяти елітний шлях і бути мільйонером з боном. Можна дуже багато нафармити фон бонів, я так просто порахував. І за вісім днів можна зробити двісті, двісті монет зібрав, купив собі сто бонів і при цьому ще і за вісім днів ти збираєш триста бонів. Це лютий показник. Добре. Ось така новина. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі в наступних новинах.